Шановні друзі, в попередньому відео ми розглянули теорію способу підстановки при інтегруванні і чому офіційний спосіб, який викладається, не є теоретичним, а емпіричним. В цьому відео ми на практиці розглянемо розв'язання табличних інтегралів способом підстановки. Ми маємо формулу інтегрування нову, і завдяки ній ми зможемо застосовувати новий спосіб підстановки, теоретично вірний. Розглянемо. Візьмемо звичайний приклад. Інтеграл х квадрат dx. І покажемо, як це виглядає в теоретично вірному викладі. І так, у нас є формула інтегрування. Перша функція – це похідна первісної функції. От у нас є х квадрат, це х квадрат. Далі у нас похідна початкової функції. Початкова функція – це функція в першій степені, а первісна функція в деякій степені n. Далі. Наступною складовою є коефіцієнт переходу. От він тут, коефіцієнт переходу xx. Так як у нас похідна від x це одиниця, коефіцієнт переходу для дійсних функцій, коли ми маємо перехід функції в функцію той же самої і в той же самій системі, то це дорівнює одиниці. І так, відповідно до цієї формули у нас є dx. Dx – це одиниця, поділена на диференційний множник. Тобто це теж функція. Ну, а тепер приступимо до практичних занять. І так, приклад перший. Розв'яжемо інтеграл косинус х dx. Запишемо інтеграл теоретично вірно. Інтеграл косинус х dx дорівнює інтегралу косинус х помножене на похідну від х, помножене на коефіцієнт переходу і помножене на dx.
Давайте приймемо будь-який, який нас підходить, коефіцієнт переходу. Що це таке? Тобто ми, наприклад, приймаємо, так як зазвичай люблять робити в офіційному матаналізі, перехід від функції до якоїсь алгебраїчної y. Ну, тобто у нас косинус х переходить в y. Коефіцієнт переходу – це частка похідних і приведення їх в одну із систем функцій. Дивимось. Взагалі це, якщо розбиратися точно зараз в математичному плані, це похідна від архкосинуса y. Тобто похідна від y чисельнику поділена на похідну від косинус х в знаменнику. Знаходимо, підставляємо замість косинуса х y і одержуємо мінус одиниця поділена на корінь квадратний із одиниці мінус y квадрат. Звертаємо увагу, що тут у нас перехід від одної системи функцій, у нас їх тут дві, y, алгебраїчна і тригонометрична, в одну систему функцій. Тут немає знака рівності, так як показують в матаналізі офіційному. І так, інтеграл косинус х dx дорівнює косинус помножена на x, похідна від х на коефіцієнт переходу dy. Переходимо. Косинус у нас переходить в y. Х у нас переходить в похідну від y. Помножене на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу тут у нас x, x, тобто тригонометрична в тригонометричну. А тут автоматично оце заміняється на коефіцієнт переходу від x y, тобто від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій, і множиться на dy. Підставляємо y помножить на коефіцієнт переходу dy. Знаходимо, що інтеграл косинус х dx відповідає інтегралу мінус y поділене на корінь квадратний із одиниці мінус y квадрат dy. Далі, для знаходження і розв'язання цього інтегралу ми знаходимо Диференційний множник. Диференційний множник – це похідна від логарифма початкової функції. Як ми знаходимо тут початкову функцію? При розв'язанні використовуємо правило похідної від частки функцій. Дивимось, у нас завжди в знаменнику знаходиться функція. Не похідна, а функція. Тобто у нас тут в знаменнику одиниця мінус y квадрат. Це первісна функція. Знаходимо диференційний множник. Дивимось на результат. У нас мінус 2y поділено одиниця мінус y квадрат. Порівнюємо з підінтегральним виразом. Бачимо, що це подібні. Тут тільки 2, а тут його немає. Тобто це називається принцип подібності. Якщо диференційний множник подібний до підінтегрального виразу, тобто ми знаходимося і знайшли правильну початкову функцію. І так, dy це дорівнює одиниця поділена на диференційний множник. І тепер ми підінтегральний вираз множимо на dy. Одержуємо 1 друга корінь квадратний одиниця мінус y квадрат. Тепер нам треба ще провести одну операцію. Поділити на степінь, в якій знаходиться початкова функція. Тут 1 друга. Поділили і одержали корінь квадратний із одиниця мінус y квадрат. Тепер ми можемо переходити. Y у нас переходив в косинус х. Тобто повертаємось назад. Корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат х дорівнює синус х. Таким чином ми розв'язали цей інтеграл. Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл синус х dx. Приймемо, що у нас відбувається перехід синуса х в гіперболічний синус фі. Знаходимо коефіцієнт переходу. У нас це косинус, гіперболічний косинус фі поділений на корінь квадратний із одиниця мінус гіперболічний синус в квадраті фі. Далі підставляємо синус. Це гіперболічний синус. Коефіцієнт переходу. Це у нас коефіцієнт переходу. Тут ми показуємо, що це коефіцієнт переходу в комплексну систему функцій.
Множимо це і одержуємо інтеграл. Гіперболічний синус помножений на гіперболічний косинус поділений корінь квадратний одиниця мінус гіперболічний синус в квадраті х. Знаходимо таким же самим чином по знаменнику диференційний множник. Бачимо, що вони подібні. Звідси dφ, одиниця поділена на диференційний множник, перемножили під інтегральну функцію на dφ, одержали результат, поділили на степінь, в якій знаходиться початкова функція, одержали результат. Тепер ми можемо переходити назад. Гіперболічний синус переходимо в синус х і одержуємо мінус косинус х. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл dx, тангенс х dx. Приймемо, що у нас тангенс х переходить в y. Знаходимо ми коефіцієнт переходу. Одиниця поділена на одиниця плюс y квадрат. Підставляємо тангенс х переходить в y. Коефіцієнт переходу. Тут у нас одиниця, він переходить в коефіцієнт переходу від х до y. Тобто це одиниця поділена на одиниця плюс y квадрат. Перемножили. Одержали інтеграл. Знаходимо таким же самим чином в знаменнику. У нас знаходиться початкова функція одиниця плюс y квадрат. Диференційний множник – це похідна від логарифма початкової функції. Знайшли, вони подібні. Тобто ми йдемо правильним шляхом. Перемножили під інтегральну функцію на dy. Одержали одну другу. Це означає, стало, що це стало перед логарифмом початкової функції. Підставляємо 1 друга логарифм одиниця плюс y квадрат. Тепер ми можемо переходити назад. 1 друга логарифм одиниця плюс тангенс х. Так як у нас тангенс переходить в y, значить y переходить в тангенс. Підставляємо і в результаті одержуємо мінус логарифм косинус х. Приклад 4. Розв'язати інтеграл котангенс х dx. Приймемо, що тангенс у нас переходить в гіперболічний косинус φ. Знаходимо коефіцієнт переходу. Це буде гіперболічний синус φ поділена на одиниця плюс гіперболічний косинус в квадраті φ. Підставляємо.
Котангенс х – це одиниця на тангенс х, тобто тангенс переходить в гіперболічний косинус. Коефіцієнт переходу переходить, який дорівнює тут одиниці, переходить в коефіцієнт переходу. Dφ. Одержуємо інтеграл. Тепер виникає пряме питання. Якщо ми беремо, що у нас одиниця плюс гіперболічний косинус в квадраті фі – це початкова функція, то похідна від гіперболічного косинусу в квадраті фі у нас буде 2 косинус гіперболічний помножений на синус гіперболічний. А у нас тут в чисельнику тільки синус гіперболічний. Значить, для того, щоб одержувати тільки синус чисельнику, нам потрібно винести гіперболічний косинус і одержати результат. Одиниця поділена на гіперболічний косинус в квадраті фі плюс одиниця. Тоді, коли ми знаходимо похідну від цієї функції, у нас в чисельнику буде гіперболічний синус, а гіперболічний косинус буде знаходитися в знаменнику. І так, диференційний множник дорівнює похідній від логарифма одиниця поділена на гіперболічний косинус в квадраті фі плюс одиниця. Знаходимо, перевертаємо, знаходимо dφ. Перемножаємо під інтегральний вираз на dφ. Одержуємо мінус 1 друга. Тобто це стала перед логарифмом початкової функції. Одержуємо. Тепер ми можемо гіперболічний косинус фі перенести в тангенс х. Робимо перетворення, в результаті одержуємо, що цей інтеграл дорівнює логарифм синуса х.
Розглянемо приклад 6. Такий же самий інтеграл, dx поділене на синус квадрат х. Робимо заміну на гіперболічний косинус φ, одержуємо диференційний множник. Записуємо, що синус квадрат х — це інтеграл одиниця поділена на гіперболічний косинус в квадраті φ, помножене на коефіцієнт переходу, і одержуємо такий от інтеграл. Нічого тут нового немає. Все те ж саме. Робимо ті ж самі перетворення і одержуємо в результаті, що інтеграл dx поділене на синус квадрат х дорівнює мінус гіперболічний котангенс х. Розглянемо приклад 7. Розв'язати інтеграл dx поділене на косинус х. Приймемо, що косинус х переходив в y. Знаходимо коефіцієнт переходу. Це мінус одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця мінус y квадрат. Тепер записуємо: косинус переходив в y. Коефіцієнт переходу цей переходив коефіцієнт переходу цей. В результаті одержимо інтеграл одиниця поділена на y помножене на мінус одиниця поділена на корінь квадратний із одиниця мінус y квадрат, одержуємо такий інтеграл. Що у нас тут? У нас в знаменнику немає нічого, ніякої функції. Що це означає? Для алгебраїчної системи функцій це означає, що у нас тут знаходиться похідна від одиниця поділена на y. Тільки в такому разі ми в чисельнику не зможемо одержувати більш ніякої функції. Тобто виносимо y, одержуємо y квадрат, корінь квадратний із одиниця поділена на y квадрат мінус одиниця. І от тут є велика тонкість. Якщо у вас буде такий інтеграл, тут буде, може бути косинус, тангенс, будь-яка функція. Якщо тут y квадрат відповідає y квадрату так, то це означає, що це початкова функція від одиниця поділена на y плюс корінь квадратний із одиниця поділена на y квадрат мінус одиниця.
Зверніть увагу. Якщо тут буде y або y в третій степені, то тут початкова функція буде такою. А якщо y і y тут відповідають один одному, значить, початкова функція буде такою. Підставляємо і знаходимо диференційний множник похідна від логарифма початкової функції. Знаходимо dy, перемножаємо під інтегральний вираз на dy, одержуємо одиницю. Це означає, що це стало перед логарифмом початкової функції. Одержали. Тепер ми можемо замінити y на косинус х. Робимо перетворення, і в результаті ми одержуємо, що це логарифм тангенса π на 4 плюс х на 2. Розглянемо приклад 8. Розв'язати інтеграл dx поділене на синус х. Тут нічого принципово іншого немає. Зверніть увагу, що у нас підінтегральний вираз нового інтегралу відповідає тому, що було при dx поділене на синус х. Але все одно це різні інтеграли. І значення y будуть тут різні. Знаходимо після всіх перетворень, знаходимо, що це мінус одиниця. Тобто це мінус логарифм одиниця поділена на y плюс корінь квадратний із одиниця поділена на y квадрат мінус одиниця. Підставляємо тепер замість y синус. Робимо перетворення і знаходимо, що це логарифм від тангенса х на 2. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.